Усім доброго дня! В минулому відео я збирала мох. Сьогодні я вам покажу, як я буду його використовувати. Але перед цим я скажу трошки про його властивості. Агроперліт, до речі, можна замінити оцим мохом. Він, як і агроперліт, впитує вологу, надлишок, а потім поступово віддає її в ґрунт рослинам. Також він запобігає висиханню верхнього шару ґрунту. Буду в цьому році використовувати його в розсаді обов'язково. Я потім покажу. Буду експериментувати, бо раніше я цього не робила, тому що було в мене так для себе, трошки мені хватало. А цього року я хочу таки його спробувати в масовому вирощуванні розсади без хімії. Якось вже раніше вирощували без тої хімії. Ми вже дуже чересчур тою хімією увлікаємося. Да, воно легше, собі там прийшла, поприскала, да і все. А тут ще їдь в ліс, збирай, мий, там, підготавлюй його. Але я сторонник екологічного вирощування і хімією користуюся тільки дуже в крайньому випадку. Насчет вкорінювання хочу сказати декілька слів. Замість того вкорінювачів, що продаються, чудово підходить верба і алоє вера. Гілочки верби ставите в воду і туди ставите ваші рослинки, вони вкорінюються гарно. Це я показувала в минулих відео. Ще можу зараз показати хризантемки. Ось, хто мене не дивився, вони гілочки верби. І вони ось чудово повкорінювалися. Алоє вера. Я також деякі рослини вкорінювала, в тому числі самшит. Приживаємость виявилася десь процентів 90 на алоє вера. Хочу ще спробувати вкорінювати на мохові троянди. І там в мене є бегонія, в неї черенок один залишився і цілу зиму стояв, ну не знаю, чи воно прийметься, чи не прийметься, бо бегонія вона більш така ніжна, І мені здається, що, ну, можливо, алоє вера підійде, але навряд ли. Мені здається, для неї найкраще підійде мох вкорінюватися. І хочу також троянди спробувати. У мене троянди ніяк не виходять. Я ж різні способи пробувала, і вони ці ні в какую не хочуть прийматися. Ще спробую в мохові. Будемо з вами так, зараз попробуємо проекспериментувати. В Другу світову війну мох використовували як антисептик. Не хватало ліків, тому брали мох, ну, мили його, вичищали гарно і накладали на загниваючі рани, воспалені рани. Він очищав, витягував гній, обеззаражував і рани швидше загоювалися. Зараз це вже ніхто не використовує, всі вже забули за цей метод, а наші предки цим користувались. До речі, так як і кропиву. Вони теж сок видавлювали, змочували бінти і також забінтовували рани і обеззаражували кропива і мох. О. Через ті свої властивості, я думаю, ну, антисептичні, я думаю, що він буде хорошим вкорінювачем для троянд. Троянди вони капризні трохи. Я пробувала і з корінювачем їх розмножувати, живцювати, і в піску, і в землі, і під банками. Ну, коротше, всі способи перепробувала, <laughs> в мене не виходить ні в какую. Ще хочу з цим попробувати. В магазинах зараз продається мох сфагнум. І його можна також придбати. Ну, зараз взагалі мох використовують більше для декоративних цілей і для коріння орхідей. Але його треба, сестра купила була, і жучки там завелися. Мох треба актарою, вона казала, дезінфіцирувати. Ну, я збирала мох в зимовий період, то не думаю, що тут є жучки, бо всі поховалися під землю комахи, а мох залишився чистий. І думаю, краще його збирати пізно осінню або зимою. Тому я його дезінфіцирувати не буду. У мене рослини ще не такі капризні, як орхідеї будуть. Тому, думаю, їм нічого такого не станеться. Мох, він гарно впитує вологу, коли надлишок в землі, і поступово віддає цю вологу. Тим самим роблячи баланс для рослин. І також, ну, він всякі бактерії вбиває. Рослини, я думаю, будуть рости чудові. Ну, це експеримент мій.
І давайте разом будемо спостерігати. Я буду показувати обов'язково, чи в невдачі, чи вдачі. Вам же ж теж буде цікаво, правда? Отож, зараз я його буду мити і використовувати. Мох має в собі багато необхідних мікроелементів для росту рослин. І коли ви будете такий кусочок класти, наприклад, на дно стаканчика, і зверху земля, там рослинку посадили, він буде віддавати ці всі мінерали і мікроелементи, і не потрібно буде удобрювати ці рослини. Мох я промила, в три рази я його промила, зараз ніби вода така вже чиста. Віджимаємо, він як губка, стає, набирається вологи. Віджимаємо. І буду скидати сюди в стаканчик. Нічого складного тут немає. От. І в мене є ось такий черенок бегонії. Ну, правда, я не знаю, що він прийметься, бо вона зимувала в мене в прохолодному приміщенні. Довгий час з осені воно не пропало, так і трималося. Ну, тут так, 50 на 50, чи сам черенок пригодний. Але ми зробимо наш експеримент. Запхаємо його сюди. І будемо спостерігати за його вкорінюванням.
Мама, позамітай, грязно.
Так. Все, ставимо його, поставлю на підвіконня і будемо чекати на вкорінення. Також я зробила ось троянди, нарізала мох, поклала і будемо також спостерігати за вкоріненням. Вам цікаво? Якщо цікаво, підписуйтесь, щоб не загубити. Буду тримати вас в курсі. А цей мох, що залишився, я буду використовувати в стаканчики, в горшочки.
Також я поставила мох в коробочку, де будуть пророщуватися клубеньки бегонії. Він буде їх тримати в потрібному їм балансі. Корінчики не будуть гнити, як буде пускатися. І я думаю, все буде добре. Будемо спостерігати. До речі, кажуть, що насіння теж можна добре пророщувати в мохові. Ну, мені здається, насіння то таке крупне, бо мілке, ти там його просто не знайдеш в цьому мохові, а крупне можливо, такі як гарбуз, там, напевно, можна теж пророщувати в мохові. Бачили, як жолуді ж гарно проростають в лісі, а воно всипано все. А воно ж то на мох падає в більшості, там же все кругом мох. Можливо. Ну, будемо пробувати експериментувати і подивимося, що в нас з того вийде. Все. Чекаємо результату.